Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас 23 липня, 25 рік. Я з суботи в Києві. Тиждень почався не дуже. До наших партнерів, у яких ми розміщуємо частину робот наших, прилетіло. В понеділок, вівторок забирали там решти наших замовлень в Копоті, в Гарі. Ну, більш-менш всі живі, основне. Обладнання треба буде ревізувати, подивитись, що залишилось, що треба відновлювати. Ну, тепер до полички з перцями. На цій полиці, це полиця розміром 960 на 600. У мене спочатку стояли 5 вазонів, 3 отаких і 2 трошки менших. Це, здається, щось 8 з чимось, а то було 7,5 літрів. Там були ще аладдіни перці. Потім я залишив тут із 5 3, ось оці 2 і ось оцей, який стоїть на столі зараз. Не вистачає місця. Це, ще раз скажу, це перці Хабанеро. Хабанеро помаранчеві, ось такі перчики на ньому висять, можна подивитись. Вони відрізняються трошки від тих, що у мене були раніше. Хабанеро помаранчевий, він в коридорі, я знімав його. Вони такі бочечки більше, все-таки не такі гостроносі, як ці. І червоний, це з мого насіння, вони такі, як були, такі залишились. От їх видно, вони там світленькі такі, вони висять. Десь тут іще я бачу, ось висить іще перчик. Зараз поставив на полицю оці дві рослинки, помаранчевий і червоний, а шоколадний перчик я його вже прилаштував. Поїде він до Дмитра, у нього місця багато. На ньому ще перчиків немає, він самий високий, він самий такий потужний. Якщо дивитись по рослині, десь тут зараз руку піднесу, може отак, щоб було зрозуміло, це масштаб, отака от штука. І він для мене саме нецікавий в тому сенсі, що перчики на ньому самі більші, але вони темного кольору, їх не видно на кущі. Вони не видно, коли зелені, і не видно, коли... Ці навіть от в такому вигляді, їх трошки видно, тому що вони світленькі. Навіть десь я тут бачив зовсім маленький, ще зараз знайду його. Ось маленький зовсім, і то його видно, да? А ті такі темні-темні і стиглі темні. Кущі відрізняються трошки по кольору, видно. Цей такий зеленоматовий, Цей світліший і трошки блискучіший, як на мене. Треба обробити ще бустером буде сьогодні. Вон там, бачите, видно. Тут на цьому кущі пішла спочатку така вилка, потім з цієї вилки ще по вилці. І він такий буде умовно квадратний, такий великий. Я от потримаю трошки їх в два куща на полиці. Не знаю, наскільки це логічно. Зараз трошки відійду, щоб було видно. Тобто вони виходять уже за межі полиці. Тут в ідеалі ставити один кущ. Ну, але якось один кущ. Шкода місця, не знаю. Я от тиждень, мабуть, ще з цим поживу. Ну, якщо зовсім буду розуміти, що незручно, то, можливо, я всі ці кущі віддам, наприклад, Дмитру, а собі посію не хабанеро, а халапеньо. Халапеньо мамонт, халапеньо білий, наприклад. Вони кущі компактніші, перці швидше ростуть, перців більше, і вони теж естетично дуже гарні. Тому що треба показувати, як працює світло. Сьогодні ми готуємо замовлення. Два замовлення сьогодні по світлу ми готуємо. І будемо потрошку, ну, оптимізувати не виходить, у нас місця мало, розумієте? Це треба мати або площу зайву велику. Ну і якщо, наприклад, навіть тримати отут на цьому столі рослину, ми тут обідаємо за ним. Сьогодні це ми просто позвозили все після прильоту тут, там і далі ще. У нас тут зараз взагалі завалено, пахне гар'ю. Якщо тримати на столі, то треба для цього куща треба робити індивідуальне освітлення, індивідуальне світло. Йому темно буде на столі. А ми до цього ще не дійшли, і концепції кінцевої немає, як це зробити. Тому що світло повинно бути достатньо, воно повинно бути технологічно, воно повинно легко міняти висоту підвіса, воно повинно не заважати. Тобто це вже як світло, як предмет інтер'єру. Це зовсім інша історія. Ну, тому такий коротенький огляд. Коридор сьогодні показувати не буду. Там ви все бачили, я показував халапешки, хабанерки червона і помаранчева. Вони всі на кущі висять, вони всі ростуть. Я, мабуть, вже треба кілька перчинок помаранчевого зрізати на насіння, поновити насіння з цього червоного, потім зберу насіння ще, щоб був свій Насінневий фонд. Мене сьогодні, вчора Дмитро просив ще про насіння халапеньо білого. Халапеньо білий я показував у мами трошки. Він чим гарний, він самий, мабуть, ранній з халапешок. Він теж, я от зробив дві баночки, я там якось шортики короткі зняв на Чернігівщині. Я думав, він буде м'якіший по смаку. Бляха-муха злий. Злий такий, прям злий-злий. Я навіть можу сказати, що сестра сказала, що халапеньо білий був зліший, ніж халапеньо мамонт і халапеньо маджова, яке було в мене в другій баночці. Отака от історія була з халапешками. Але там кущики компактніші все-таки. Вони можуть бути по висоті такі самі, як ці, але вони будуть приблизно отак рости. Отак. Вони не будуть розкидатися так, як розкидаються ось оці. А ці набагато гарніші, якщо на них дивитись просто як на частину інтер'єру. Ну, якось так. Настрій такий собі, не дуже сьогодні, тому ну, це просто для того, щоб була статистика по тому, як це все росте, скільки займає часу, як це виглядає. Виглядає гарно, дуже гарно. Ще раз десь підійду так трошки ближче. Багатоквітне, я нічого не регулюю, я запилюю так, потряс гілочку, так, потряс, оце моє запилення. Отак, і все. А там воно повинно саме. Тут навіть десь я бачив на меншому перчику, там я казав, що з одної розетки бувають кілька квітів. Зараз подивлюсь, тут у мене десь було дві перчини з одної розетки, я не пам'ятаю. Ось вони, ось. Дві перчинки з одної розетки, ось. Ось оце одна і друга, ось менша і більша. Може, так теж не треба робити. Ну, вирішив нічого. Да, зараз спробую сфокусувати. Ось. Вирішив нічого не міняти, думаю, вони повинні самі знати, що їм робити. Тому на цьому, мабуть, сьогодні я відео завершую. Всім здоров'я.